Дякую вам, вітаю. Дякуємо.
Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти, і трави, і води. У годину щасливу і в радості миті, любіть у годину негоди. Для нас вона в світі єдина одна, у квітці у кожній, у думі, дитячій усмішці, в дівочих устах, і стягі в багряному шумі. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і молоду, і мову її солов'їну.
Вітаємо дома! Команда координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими працювала над вашим поверненням. Багато хлопців і дівчат вже були повернулися перед вами, але багато ще залишається в російському полоні, в російській неволі. Ми повернемо усіх, а сьогодні ми раді вас вітати вдома, в себе, в Україні. Слава Україні! Героям слава!